Командна робота. Так пояснює перше місце у стрільбах навідник танку Андрій з позивним «Панасонік». На змаганнях, розповідає танкіст, треба було влучити по цілі з відстані більше кілометра. Спочатку з пушки, потім по умовному противнику з кулемета. Якщо не влучив – дискваліфікація.
Заслуга екіпажу. Корректировка командира, Санича, гарно віз. Моя задача була що? Зарядить, навівся, приціл, постріл. Цілі були, перших три цілі – це танкові мішені. Потрібно було влучити в русі. З флангу, тобто танк не по прямій йде, а пушку розгорнути боком, тобто все в двіжухи.
У танковому підрозділі Андрій служить понад рік. Влучності та бойовому злагодженню навчався у побратимів гвардійців.
У мене до військ вдома з техніки і механіки був тільки велосипед. Колектив у нас дуже прекрасний, а екіпаж ще лучший. Тобто ми спрацювалися, ми друг друга розуміємо.
З першістю повернувся до слобожанських гвардійців і механік-водій Олександр з позивним «Санич». На одному із завдань потрібно було проїхати тунелем, який не набагато ширший за танк.
То есть не ниже тридцати километров.
Тобто не нижче тридцяти кілометрів ти маєш рухатись. Якщо знижуєш швидкість, знімають штрафні бали. Тобто ми всі робили на максималках. Я ж кажу, все йшло на фарт. На фарт пролетів, плюс молодець, ти маєш відчувати габарити, треба не зламати стовпчики, не пошкодити машину, тому що можливо в танковий ров заїхати, бортом зачепитись і знести там півтанку. На підготовку до змагань у слобожанських гвардійців було менше ніж тиждень. Обрали саме цей екіпаж не тільки за вправність та злагодженість, вони пройшли обкатку в бойових умовах. Готуватися допомогли побратими.
Ми проходили тут попереднє тренування, да, ми там самі зробили танкове поле, да, там інші хлопці, весь взвод запрягся, розставили колишки, вони відпрацьовували ту техніку, на якій жодного разу до цього, ну, ні на учебці, ні тут в житті, ні в бойових умовах таке не застосовується. Звичайно, що таке, коли там жартував, казав, що це художнє водіння. Да? По суті, е, да, вони тут відпрацювали, якраз йшли дощі, була грязюка, е, все було замазурене, вони це зробили, вони вже тоді вхопили цей кайф.
На змагання танковий екіпаж поїхав після виконання бойового завдання на південно-слобожанському напрямку.
Команда поступила, ми виїхали, відпрацювали і сховали машину. Дуже чудово. Звичайно, вразили. Там ходили навіть легенди, що ми там відпрацювали дуже добре.
Ціль була, ну, так сказати умовно, вулиця з будинками, в якій сиділи окупанти. <laughs> Тому ну, більше не сидять.
Командир танку Андрій Сокіл до повномасштабного вторгнення захищав країну у складі операції Об'єднаних сил. На його думку, головне – налагодити дружні відносини в екіпажі та пересвідчитися, що навідник чи механік-водій добре опанували свою справу. Під час змагань це допоможе гідно представити свою бригаду в бою, виконати завдання, знищити ворога та повернутися живими.